У Тернополі на мікрорайоні "Дружба" розгорнули пересувний пункт незламності. Фельдшер-рятувальник Іван Демчишин розповів, як працює пункт.
Тут люди зможуть прийти, обігрітися, зарядити мобільні телефони, в потребі ноутбуки, випити гарячого чаю і, можливо, навіть і посидіти до ранку, бо тому що це цілодобовий пункт. Тут буде знаходитись я, буде знаходитись представник патрульної поліції і представник Національної гвардії.
Тернополянин Максим Драбик прийшов зарядити телефон та павербанк.
Так як зараз в Тернополі блекаут, у мене йде підготовка до сесії, весь телефон розрядився, прийшлося шукати пункт незламності.
Я живу поряд на вулиці Бережанська. Побачила, що відкрився цей пункт, і мені терміново треба було зарядити телефон, оскільки він мені потрібен для моєї роботи. Прийшла сюди зарядити, погрітися, посижу, почитаю літературу, трішки почекаю і піду.
За словами речника пожежно-рятувальної служби області Сергія Даніліна, в Тернополі розгорнули 6 пунктів незламності, а по області 26 стаціонарних пунктів. Наталія Бончук, Андрій Міц, Суспільне новини, Тернопіль.